США можуть відправити війська в Україну. Росія почне війну проти НАТО наступного року. Україну знову хочуть бачити в альянсі і атака дронів РФ по Чорнобильській атомній станції. Напередодні у Мюнхені стартувала конференція з безпеки, на якій прозвучала маса заяв. У них зараз спробуємо розібратися. Двері в НАТО остаточно не зачинені. США все ще допускають вступ до альянсу України та повернення її територій до кордонів 2014 року. Про це заявив заступник спецпредставника Кіта Келлога Джон Коул. Проте офіційна позиція США поки що залишається неясною. Віце-президент Джей Ді Венс, виступаючи в Мюнхені, вирішив обійтися без конкретики, при цьому розкритикувавши європейців за утиск інтересів своїх громадян. Мовляв, у США не розуміють, за що вони сьогодні мають боротися в Європі.
Загроза, яка мене найбільше непокоїть із приводу Європи, це не РФ, не Китай. Мене турбує загроза зсередини, відступ Європи від її найважливіших цінностей.
При цьому видання The Wall Street Journal пише, що напередодні в інтерв'ю Венс був набагато красномовнішим і навіть заявив, що США можуть відправити війська в Україну, якщо Москва зриватиме мирні переговори. До речі, опосередковано Росія відповіла на цю заяву минулої ночі, атакувавши Чорнобильську атомну станцію. Причому президент Зеленський поділився подробицями. Каже, це не було випадковістю, адже російський дрон летів на такій висоті, щоби не бути поміченим, і чітким маршрутом прямо в реактор.
Це не значить, що якось дрон змінив напрямок тощо. Ну, все буває, так? Все буває в час війни, але важливо, що йшов на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції.
При цьому та сама безпека уже висить мало не на волосині. Володимир Зеленський поділився даними нашої розвідки, згідно з якими у 2025-му Кремль зосередить 15 дивізій на території Білорусі для чергових навчань. І чим вони закінчаться, прямо залежить від поведінки Заходу цього року.
Це буде, я не знаю, 100-150 тисяч людей. Це просто угруповання велике. Я не впевнений, що це угруповання між нами піде наступом в Україну. Просто я не впевнений. Я чесно вам кажу, може бути, але воно піде в наступ. Воно може піти. Я нікого не залякую. Просто вони можуть піти як в Україну.
Як це було у 2022 році, або вони можуть піти до Польщі чи Балтії. І я гадаю, в цьому його ідея. Я вважаю, що він розв'яже війну проти НАТО наступного року.
Що ж до України у складі альянсу, тут позиція офіційного Києва теж непорушна. Якщо цього не відбудеться, наші військові й самі стануть достатньою гарантією безпеки. Однак, якщо Захід вирішить не ризикувати своїми людьми, йому доведеться наростити нам військові поставки.
Якщо ми не в НАТО, або допоки ми не в НАТО, так, ми не знаємо там. Це говорить про те, що ми з вами будемо мати можливість захистити себе саме такою армією, яка спроможна це захистити. Тобто це відповідна зброя, натівська, і відповідна кількість воїнів, наших, українських. Але що це за кількість? Ну, я вам просто говорю цифри, які ми розуміємо з усіма військовими, тобто це буде армія 1,5 мільйона.
До речі, той самий контингент у демілітаризованій зоні може стати каменем спотикання всієї угоди між Вашингтоном і Москвою, вважають аналітики. Адже після того самого дзвінка Трампа Путіну ці плани США залишилися непохитними.
Путин, скорее всего, избегал разговоров о демилитаризованной зоне и контингент, который должны быть внутри него, этой демилитаризованной зоны размещен. Почему? Потому что он против того, чтобы там разместились любые контингенты европейских армий, входящих в НАТО. И он будет стоять на этом до конца. Иначе это пиррова победа. Ты можешь продавать не вступление Украины в НАТО, но только на ее территории находятся натовские войска. Но я так понимаю, Вашингтон исходит во всех этих, ну, Трамп, его администрация, Хегет, министр, это, пентагоновский начальник и другие, ровно из того, что это само собой разумеющаяся вещь, чтобы война не возобновилась.
До речі, у нещодавній розмові лідера США з Путіним багато хто вже встиг побачити здачу всіх інтересів України та повну капітуляцію Заходу. Так ось експерти вважають, що це передчасно. Та й Трамп напередодні додав, що Київ матиме місце за будь-яким столом, де обговорюється доля України.
Він відразу після розмови з Путіним зателефонував Зеленському. Відразу. Якщо б йому Зеленський був не цікавий і не треба, і що він збирався б домовлятися тільки з Путіним, а навіщо тоді телефонувати Зеленському? Все, Зеленський тоді поза грою. А він зателефонував.
Тим часом керівник офісу Зеленського Андрій Єрмак також закликав не панікувати. Після зустрічі з Кітом Келлогом він зазначив, що інтереси України ніхто зраджувати не збирається.
Пока это всего лишь навсего два разговора, ряд безумных заявлений, но материализации этого нет. То есть поток оружия и помощи продолжается со стороны Соединенных Штатов. Европа ни от чего не отказывается, пока держит свои обязательства.
А ось чи будуть за цим реальні дії, ми, ймовірно, побачимо найближчим часом. Згідно заяв зі США, вже наступного тижня в Саудівській Аравії може відбутися перша зустріч у форматі Росія, Сполучені Штати, Україна.